Добрий день, шановні колеги, до вашої уваги моя презентація «Самопоміч під час стресу». Я працюю практичним психологом в Державному навчальному закладі Бахмутський центр професійно-технічної освіти. Нагадаю вам, що стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється психічно, фізично, емоційно та дає змогу адаптуватися до змін. Симптоматично стрес проявляється таким чином. Це фізичні реакції, емоційні реакції, когнитивні і міжособистісні реакції. Виділяють тринадцять стадій психологічного стресу. Перша стадія – це шок. Перша швидка реакція на драматичні події. Наступне – це оніміння, стан затуманеної свідомості, коли людина не до кінця розуміє, що відбувається, але перебуває в постійній напрузі. Наступне – це заперечення. Людина не хоче і не може повірити в те, що сталося. Бурхлива емоційна реакція – це вихід накопиченої тривоги через плач та, можливо, істерику. Лють – перехід від пасивної стадії переживання неминучого до активної. Страх. Після несвідомих шоку та онеміння приходить раціональний страх за життя близьких та своє власне. Чим швидше ви зізнаєтесь собі, що боїтесь, тим легше буде контролювати страх. Дезорганізація. Стан, коли людина перестає сприймати і обробляти інформацію, мозкові процеси уповільнюються. Пошук виходу. З часом повертається здатність мислити та й приймати рішення, тому кожен починає шукати для себе найкращий варіант подальшого розвитку подій. На цьому етапі найважливіше адекватно сприймати чужий вибір і не нав'язувати свою точку зору. Паніка наступає у випадку, якщо людина не знайшла виходу або не може визначити, що робити далі. Почуття вини за свій вибір поїхати або залишитись, за те, що ви недостатньо допомагаєте іншим. Почуття самотності. Людина починає думати, що її ніхто не розуміє і не підтримує. Самотність може проявляти через злість на тих, хто міг, але не допоміг. Також в такому стані людина може дорікати тим, кому краще, ніж їй самой зараз. Ізоляція – це спроба відгородитися від зовнішнього світу, щоб знайти в собі нові внутрішні опори. А депресивна стадія зазвичай настає тоді, коли небезпека вже відійшла. Внаслідок постійного стресу людина втратила багато внутрішніх ресурсів, і щоб їх відновити, потрібно відпочити як фізично, так і емоційно. І остання стадія – це прийняття. Незалежно від того, наскільки глибоким є страждання людини, Повільно і неухильно вона прийде до звичайного життя. Спочатку вона буде робити крок вперед і два назад, але поступово почне усвідомлювати те, що трапилось, і здійсню... і задіювати приховані резервні сили. На стадії прийняття людина не просто вчиться жити в нових умовах, а мотивує інших, допомагає тим, хто опинився в важких умовах, як і вона сама, і надихає власним прикладом. На часі є дуже корисні поради ізраїльських психологів, як швидко повернутися до дійсності в кризових ситуаціях. Це і відновлення дихання, дихання, і торкнутися до поверхні, і назвати шість кольорів, які людина бачить зараз, порахувати вголос, оцінити температуру приміщення або температуру власного тіла, використовувати техніки заземлення. До основ психологічної стабільності відносять трикутник – тіло, думки, емоції. До тіла відносять фізичні навантаження, посильні, які будуть приємні людині, гігієнічні процедури, які підвищують настрій. Це може бути і теплий душ, і масаж. І звичайна рутина, це до чого, до цього, до того відносять розклад чіткий, правильне харчування, режим дня. Також дуже важливо і збалансоване харчування, і е, звичайні рутинні справи можуть допомогти нам підтримувати фізіологічний ритм нашого тіла. Думки, вони потрібні бути, е, думати потрібно не про проблему, а про дії, як змінити, як покращити, що саме зробити. Виконання навіть маленьких дій можуть повернути відчуття реальності та контролю над собою. І емоції. Дозвольте вивільніться власним емоціям, поговоріть, пропишіть емоції свої. Пам'ятайте, що нормально переживати емоції, які ви відчуваєте в теперішній ситуації. Працюючи з людьми, ми можемо стикатись з різними психологічними станами. Це я вам пропоную дії, що, чим саме можна допомогти людині, наприклад, при ступорі. А це попросити людину піти з вами, повільно взявши її за руку, легко та просто пояснити ситуацію. А при агресивній поведінці забезпечити, щоб кількість людей скоротилася до мінімуму. А, потрібно, щоб у людини вийшли негативні емоції, а, за можливості доручити яку-небудь фізичну роботу. Спілкуватися з такою людиною потрібно спокійно і доброзичливо. Якщо людина плаче, не потрібно залишати її саму, коли людина розповідає про те, що трапилось, використовуємо техніку активного слухання.
В цьому випадку дуже важливо, щоб людина виплакалась та виговорилась. При панічній атаці забезпечити, аби людина звернула, звернулася в позу ембріона, це колінки піджати до грудей. Використовувати техніку заземлення, щоб повернути людину в стан тут і тепер. Коли з людиною може трапитися істерика, можливо використовувати такі техніки: це залишитися з людиною наодинці, говорити короткими директивними фразами, дихай спокійно, ляж, сядь. Коли, коли людина заспокоїлась, за можливості можна вкласти її спати. Карлом Джойсоном в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було введено термін «втома від співчуття» для опису негативного впливу, якого зазнавали медсестри внаслідок постійного щоденного контакту з пацієнтами. А ми, працюючи з людьми, також можемо потрапити в таке становище. Втома від співчуття – це результат безпосередньої роботи з постраждалими від дій стихійного лиха, війни, травм, стресу або хвороб. Люди, які працюють в інших допоміжних професіях, також схильні до ризику втоми від співчуття. Втома від співчуття – це стан, для якого характерне емоційне і фізичне виснаження, що призводить до зниження здатності співпереживати або відчувати співчуття до інших. Часто її описують як негативну ціну піклування про іншу особу. Ознаки та поведінкові прояви – це зниження здатності турбуватися про себе, про інших або зацікавленості в цьому, надмірна занепокоєність людьми, яким надаєте допомогу, фізичне або психічне виснаження, злість, дратівливість, тривожність, депресивні стани, нав'язливі думки, порушення сну, відчуття безнадійності в контексті роботи, підвищена настороженість, уникнення певних дій, ситуацій та людей, яким допомагаєте, відчуття власної нікчемності та некомпетентності, емоційне заціпеніння. До вашої уваги я пропоную тест на виявлення виснаження від стресу. Це термометр стресу зі шкалою від нуля до десяти, де від нуля до п'яти – це зона, у якій варто проводити профілактику та відпочивати. Якщо людина визначає стан стресовий як від п'яти до десяти по шкалі, це зона, у якій потрібне відновлення та реабілітація. Якщо людина оцінює свій стан як десять, можливо вище, це найсильніший стрес, де людина почуває себе дуже погано, і тут же можливо звернутися до спеціалістів. Результатом перевиснаження від стресу можуть бути як фізичні хвороби, Так і психологічні, тому дуже важливо навчитися регулювати рівень стресу в межах вашої можливості, витримувати його, відновлюватися після виснаження від стресу і звертатись до спеціалістів, якщо ви не можете самостійно справитися з наслідками сильного чи тривалого стресу. А також є вправи, які допоможуть заспокоїтись. Це дихання за квадратом, адреналіновий барометр. Також завжди на нагоді стане позитивне мислення. Корисним методом доланням стресу і почуття тривоги є, як я зазначала, дихальні вправи, малювання, це можуть бути мандали, звичайне малювання на вільну тему, розмальовки антистрес, можуть бути медіація, йога, ароматерапія, трав'яні чаї або самомасаж. З чого складається стресостійкість?